Говорять Броди. Вітаю, шановні краяни, і запрошую послухати програму районного радіомовлення. У студії Марія Микитюк. двадцять п'ять років незалежності уже історія. Урочистості з відзначення такого важливого для України ювілею розпочались двадцять третього серпня вшануванням національного стяга. У Бродах перед адмінбудівлею святиню, яку винесли пластуни під звуки маршу, благословили священнослужителі отець Василь Шира та отець Ярослав Царик. І під мелодію славню «Жовто-блакитне полотнище» підняли представники районної та міської влади. Опісля вітальне слово виголосив голова Бродівської райдержадміністрації Орест Цигилик.
Свято Державного прапора – це є свято всіх поколінь українців, які йшли пліч-опліч до незалежності, до свободи, до всього доброго і щирого. Сьогодні під цим знаменом наші військові на сході України захищають наші рубежі. Даний стяг є над кожним бойовим містечком. Саме з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, двадцять третього серпня, почалося оце дійство, яке пов'язане з нашим прапором. Адже тоді він групою депутатів, цей прапор був внесений в Верховну Раду. І зараз він знаходиться в музеї Верховної Ради. Сьогодні ми маємо нагоду святкувати це свято. Свято, яке переповнює наші серця тою надією про єдність Сходу і Заходу, півночі і півдня. І я впевнений, що наша праця, праця наших людей саме і примножить той день, коли ми будемо з вами жити у мирі і коли наш стяг буде завжди майоріти над кожним державним будинком, над кожною бойовою частиною, і на нього ніхто зазіхати ні з сусідів, ні з недругів не буде. Тому бажаю вам міцного-міцного здоров'я, благополуччя, всіляких гараздів вашим родинам. Дай Бог, щоб Ми при цьому святі відчували гордість за нашу країну, за наших військових, які нас захищають, і за наших співвітчизників, які трудяться на полях, на заводах, на фабриках. Слава Україні!
Відтак, голова ер де а відзначив військовослужбовців частин, що дислокуються у нашому місті.
Шановні присутні, зараз я би хотів нагородити військових військової частини тридцять сім шістдесят п'ять міста Броди невеличкими такими преміями. Нагороджується Моліка Леонтій Васильович, Струїнов Володимир Іванович, Андрій Олександрович Труфанов, Мельник Василь Юрійович, Олександр В'ячеславович Бойко, Зоряна Юріївна Левченко, Борис Богданович Хомич, військова частина нуль п'ять нуль вісім, Денис Олександрович Гончаров, Сергій Володимирович Шпотюк, Роман Васильович Забрідний, Сергій Євгенович Куць, Леонід Ілліч Сорока.
Свято прапора продовжила літературно-музична композиція.
Поєднання кольорів синього і жовтого може трактуватись багатозначно. Це кольори сонця, верховного божества наших предків, та води, основних життєдайних сил і символів української міфології.
Це чисте, мирне, безхмарне небо, що простягнулось над жовтим кольором хлібного лану, символ мирної праці і достатку. Це золотий вогонь свічок на вінках, що пливуть синіми водами рік на свято Івана Купала. Однак головна ідея синьо-жовтавого – це велика гармонія космосу, сонця, води та всього, що на землі сущого.
Там, де світиться душа,
Де країна сонця і добра,
там заграй, музико, грай,
мою пісню просто заспівай.
і своє серденько на волю відпускай. А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов. А моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов. Там кохання не чекай,
бо воно в тобі, ти пам'ятай.
І твоє серденько на волю відпускай.
А завершилось дійство урочистим маршем військовослужбовців Бродівського гарнізону та церковним гімном «Боже великий єдиний». Увечері ж на вулиці Валова у щирій доброзичливій родинній атмосфері відбувся концерт наших місцевих талантів «Ми діти твої, Україно». Цими днями Бродівщину відвідав депутат Верховної Ради України Михайло Бондар. Про останні новини з Києва та лобіювання інтересів свого виборчого округу пан Михайло розповів нашим журналістам.
Михайло Леонтійович, два тижні тому в нас була запланована розмова, але, на жаль, вона не відбулася, оскільки ви раптово поїхали на схід. Що стало причиною?
Загострення ситуації. Поїхав подивитися, як то кажуть, щоб побачити сам, що там робиться на передовій. Дійсно підтягують техніку, підтягують е, живу силу. Е, частіше йдуть обстріли вже важкої артилерії. Е, більше Д Р Г груп, які заходять на територію е, з тимчасово окупованої території на підконтрольну. І е, поїхав, як то кажуть, і моральну підтримку показати хлопцям, що разом з ними, і володіти більше ситуацією, що там робиться на Сході.
вісімнадцятого серпня у нас побував президент України, і особисто ви також були на цій зустрічі, і Петро Порошенко сказав, що от можливо буде так, що буде оголошено військовий стан. Чи насправді така серйозна ситуація на Сході?
На жаль, так. На жаль, ви бачите, що країна-агресор все робить можливе для цього, щоб спровокувати і в інформаційному просторі наших партнерів і Євросоюзу, і з Америки, щоб показати, що ми все-таки докладаємо зусиль, щоб нагнітати ситуацію, що наші, та якби, Д Р Е групи заходять на територію тимчасово окупованого Криму. Хоча це неправда, і все-таки є дуже велика підозра, що в такий спосіб країна-агресор буде нарощувати в подальшому військові дії в, якраз в відношенню до нас, до України.
Президент прибув до нас. Чи була його основна мета завітати лише на ЕКУ, чи це було зовсім інший підтекст?
Ні, ну в першу чергу це якраз заложення капсули для відкриття, для початку будівництва заводу. Це і все-таки виїзд на дорогу, тому що дійсно дорога, яка не робилася двадцять років, це є пріоритетна, тому що вона входила в п'ятірку найгірших доріг України, і тут вона робиться і якісне покриття. Тому це його та якби було основним теж завданням поїхати побачити. Все-таки ви чули, що Львівщина є лідером в цьому пілотному проєкті з надходження перевиконання з митниці якраз. І він хотів би, я думаю, в першу чергу побачити і довести до інших керівників інших областей, що от бачите, що Львівщина все-таки спроможна це робити, спроможна виконувати поставлені перед нею задачі. І побачивши це, як то кажуть, візуально сам, я думаю, що він це буде підкреслювати під час зустрічі.
Чи можете ви сказати, які об'єкти саме на Бродівщині будуть ще дофінансовуватись, і особисто про жіночу консультацію, про пологове, чи можете надати якусь інформацію?
Я сьогодні ще раз буду старатися побувати в пологовому. Я все-таки надіюся, що буде створена комісія з зверненням, яким я запропонував і районній раді, і районній адміністрації створити таку комісію, запросивши всіх представників і забудовника, і за замовника, і громадські організації, щоб люди почули дійсно правдивий звіт, що робиться і куди пішли кошти з пологового будинку. Я все-таки надіюся, що ще вдасться в цьому році додатково вибити кошти на завершення будівництва пологового будинку. На, наразі тільки вдалося на Підкамінську школу першого-третього ступеню, це на покрівлю даху шістсот, шістсот тридцять п'ять, якщо я не помиляюся, тисяч вдалося залучити. В подальшому я наголошував і сільським головам, і районному керівництву, що в подальшому, якщо будуть кошторисні документації, будуть проекти, мені буде легше їх лобіювати і на рівні області, на рівні Києва. Тому, якщо вони такі будуть, я готовий долучатися. Цього разу вдалося затягнути дванадцять мільйонів в зв'язку з тим, що, звертаючись до керівництва, на жаль, був тільки один проект, який вони мені запропонували, це по Підкам'янській школі. І інші проекти пройшли тільки по Радехівщині і по Кам'янка-Бузькому районі. Кам'янка-Бузькі три об'єкти, також там школи, водогони. І По Радехівському п'ять об'єктів. Зараз з міським головою тісно працюємо на рахунок інвестиційних проєктів, екологічних проєктів. Це є водогін, десь теж приблизно біля шести мільйонів. Зараз доробляється теж кошторисна документація, висновки, і я відповідно також буду зі своєї сторони лобіювати, щоб цей проєкт пройшов і з фонду екологічних проєктів, щоб Бродівщина отримала ці кошти.
Тільки що були у мера, де говорили про земельні ділянки, оскільки це наболіле питання, і ви самі спілкуєтесь з хлопцями, які повернулися з АТО, як будуть вирішуватися ці питання?
Ви, якщо були там присутні, ви бачили, що приїхали якраз представники фірми, яка розробляє генплан міста. Дійсно, дуже великі проблеми в зв'язку з тим, що на території міста є військова частина, це є старе архітектурне місто, і затвердження цього генплану має декілька етапів, і один з етапів – це етапи погодження. І от наскільки ці етапи затягуються, якраз залежить від старовини міста, від де розташоване це місто. І я думаю, що треба максимально правильно підійти до цього і все правильно затвердити, тому що в подальшому, коли воно буде виноситися на вищий рівень, щоб воно відповідно було все ідеально зроблено і не було зауваження вже до цього генплану, до розробки цього генплану, і він пройшов, наприклад, зміни там в Верховній Раді. А в Верховній Раді я вже буду відстоювати відповідно цей генплан, який буде зроблений, і надіюся, що в найшвидшому часі хлопці, які претендують на земельні ділянки, учасники АТО, їх отримають.
Чи було прохання оцих хлопців стосовно до вас, щоб ви допомогли їм в певних конкретних питаннях?
Обов'язково були питання, наприклад, по компенсації, якщо, наприклад, не використовується, учасник АТО отримує талони для залізнодорожнього транспорту, для авіаційного транспорту, для морського транспорту, але в зв'язку з тим, що вони проживають тут, наприклад, такі талони не використовують. І піднімалося питання про компенсацію таких талонів, якщо вони не використовуються. Я буду, відповідно, також піднімати це питання. І ще одне з питань, які піднімали хлопці, це якщо, наприклад, немає можливості роздати всім земельні ділянки, щоб, наприклад, побудувати якесь соціальне житло, квартири на, на меншій частині і роздати відповідно. І також про компенсацію, наприклад, землі, яка роздається під сільськогосподарське використання, там два гектара. Якщо, наприклад, він не буде використовувати цю землю, також якась компенсація, щоб в подальшому він міг собі, наприклад, Ці кошти вложити, наприклад, в покупку ж того ж помешкання десь за межами, наприклад, того населеного пункту, де він в даний момент проживає. Тому що, наприклад, якщо земельна ділянка в, в межах району, а він в подальшому хотів би десь переїхати, наприклад, чи у Львів жити, чи щось далі, щоб ці кошти якось йому допомогли в купівлі помешкання.
Ну, чи це реально буде на рівні Верховної Ради таке зробити?
Для цього треба буде перше пройти консультації, почути думку фахівців і після того тільки можна буде говорити, реально чи ні.
Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди. Життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи.
Протистояння на сході України тривають, тому районна координаційна рада продовжує благодійний збір коштів на потреби наших вояків у зоні АТО. Також волонтери звітують, що на десяте серпня у залишку було тридцять чотири тисячі шістсот п'ятдесят дві гривні із пожертв бродівчан. У період з десятого серпня до двадцять п'ятого серпня зібрано триста гривень. З цих коштів придбано печива на дев'ятсот двадцять чотири гривні, тридцять пачок кави за вісімсот вісімдесят п'ять гривень, тридцять упаковок чаю за п'ятсот двадцять гривень, а також деталі до автомобілів шістнадцять штук на одну тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. За пересилку посилок оплатили триста три гривні. Тож разом за цей період витрати склали чотири тисячі двісті тридцять одну гривню. Таким чином, на двадцять п'яте серпня у залишку було тридцять тисяч сімсот двадцять одна гривня. Волонтери просять із запитаннями та пропозиціями звертатись у координаційну раду за номером телефону нуль шістдесят сім вісімдесят сім п'ятдесят дев'ять триста дев'яносто сім, нуль шістдесят сім вісімдесят сім п'ятдесят дев'ять триста дев'яносто сім. І у продовження теми волонтерська група з Львівщини «Ювілей України» зустріла у зоні АТО. Про організацію та мету двадцять третьої поїздки на схід у розповіді Наталії Замрій.
Це вже двадцять третя поїздка на схід, організована головою Львівської обласної ради Олександром Ганущином, представниками благодійної організації «Волонтери» на чолі з Романом Кушніром та самообороною Львівщини. Цього разу до поїздки долучились депутатський корпус Львівської обласної ради, волонтери, а також очільник міста Броди Анатолій Белей, який неодноразово бував у зоні АТО. У понеділок, двадцять другого серпня, у Сєвєродонецьку, на базі, де зазвичай дислокуються волонтери, розвантажили весь багаж, а його було чимало.
двадцять третього числа ми будемо зустрічати і святкувати День прапора України. двадцять четвертого – День Незалежності.
Усі ті смаколики були зібрані громадами, будуть передані до наших бійців і навіть в тій лінії, в так званій сірі зони, тобто по всій передовій.
Це вже, до речі, не перший дитячий майданчик, який везуть для дітей, які живуть у вирі неоголошеної війни. Під час останнього візиту волонтерів уже встановили схожий майданчик в одному із інтернатів міста Сєвєродонецька. За словами Романа Кушніра, це подарунок до першого вересня.
Також минулого року було обстріляно станицю Луганський дитячий садочок. Вже раніше на файлах ви бачили дитячий майданчик, який також постраждав на даній території. Нам його подарила одна благодійна організація, і ми його з великою радістю веземо в станицю Луганська, де вже для нього є підготовлений майданчик, і день буде встановлений двадцять третього числа в подарунок до першого вересня дітям Луганщини. Також у нас є ще одна приємна інформація з передової, що донедавна там було радіо Козацьке, радіо Дядя Ваня, але вчора радіо Козацьке як таке пропало, і замість нього залунало еф ем Галичина, яке тепер буде там лунати постійно. І де ми зможемо навіть передавати вітання і в відомих програмах «Привіт в обід». Також там буде звучати не тільки з Львівщини, а й з самої Луганщини.
Громадське формування «Захист плюс» під керівництвом Василя Маховського зібрали благодійну допомогу, яку надали сім'ї Бутинських і Бур. Зокрема, передали тридцять вісім упаковок води і чотири ящика печива. Натомість депутати Бродівської районної ради Іван Мисак дав один мішок борошна, один мішок гречки та п'ять літрів меду, а Володимир Мокринський – десять літрів меду. Підприємців Савчин, Задорожний та Рогоцький дали тринадцять упаковок води, два ящика печива, одну літру меду. А ще азербайджанський друг Малік для наших бійців дав сто кілограмів помідорів, сто кілограмів капусти, п'ятдесят кілограмів огірків, сорок кілограмів цибулі, за що їм безмежно вдячні. Уже традиційно День прапора та День незалежності волонтери проведуть із нашими захисниками. двадцять третього серпня у вісімдесятій аеромобільній бригаді замайорить синьо-жовтий стяг.
Тобто двадцять третього числа День прапора, який буде піднятий в вісімдесятій аеромобільній бригаді, яка дислокується в місті Штурмове. А двадцять четвертого числа в нас ще є певні дарунки, які ми зараз не оголошуємо, будуть передані також військовим частинам, які дислокуються на передових рубежах нашої держави. А за бродівських розвідників, вертолітників теж ми пам'ятаємо, для них теж є приємні дарунки.
Як зазначив керівник благодійної організації «Волонтери» Роман Кушнір, більше про подарунки, які підготували волонтери для наших захисників, він розповість уже після повернення із зони АТО. І поки на цьому світі є люди, котрим не байдужа доля наших захисників і тих, хто живе у пеклі війни, доти бути добру.
Завтра в Україні відзначатимуть сто шістдесяту річницю з дня народження генія, якого подарувала світові Галичина Івана Франка. Каторжна, на межі реальності праця, тяжкі випробування долі, недуга, що спричиняла тортури упродовж років, гіркі болісні втрати рідних – такі складові його життєвого шляху. Визнання ж прийшло до Франка, як і більшості видатних особистостей, лише після смерті. Сьогодні ми можемо пишатись тим, що Іван Якович навідувався також і в Броди. Тут він зустрічався з академіком Василем Щуратом, ближче знайомився із гімназійною молоддю. Більше про Франкове перебування на теренах нашого краю у наступній передачі.
Чого являєшся мені у сні, чого звертаєш ти до мене? Чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студенне. Чого являєшся мені у сні? Чому уста твої німі? Чому уста твої німі? Хоч знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю без тями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Хоч знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю без тями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Чого являєшся мені у сні, в житті ти мною згордувала? Моє ти серце надірвала, і з нього визвала одні оті пісні. Чого являєшся мені у сні? Чому уста твої німі? Чому уста твої німі? Хоч знаєш, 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 як я люблю тебе, люблю без тями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе, люблю, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Хоч знаєш, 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 добре, як я люблю тебе без тями.
Шановні краяни, цієї неділі, двадцять восьмого серпня, біля пам'ятника Іванові Франку відбудеться літературно-мистецьке віче «Франкове слово. Сила духу», присвячене сто шістдесятій річниці з дня народження Івана Франка. Початок о чотирнадцятій годині. Запрошуємо усіх вшанувати пам'ять геніального сина Галицького краю.
Знаєш.
Адміністрація Бродівського державного лісогосподарського підприємства «Галсільліс» нагадує, що пожежа – найгірший ворог лісу. Вогонь на своєму шляху знищує не лише дерева, підлісок, а й цінні рослини, молоденькі пагінці, насіння трав, що ростуть на галявинах під деревами. Пожежа у лісі – це страшне лихо, яке може призвести до вигоряння цілих масивів дібров і борів, які вирощували дбайливі лісівники упродовж століть. Тільки той, хто працює у лісі, знає ціну кожного дерева. Адже з маленького зернятка, невеличкого пагінця зростає могутній ліс. Нерідко люди, які безпечно підпалюють суху траву біля лісових насаджень, розкладають багаття у лісі, не задумуються, що з маленького сірника може статись велике лихо. Не раз доводиться спостерігати, як деякі люди їдуть чи йдуть у ліс, аби відпочити на лоні природи, помилуватись прекрасними краєвидами, але в той же час деякі з них розкладають багаття, аби поласувати шашликами, зварити юшку, не дбаючи про пожежну безпеку. Тим, хто бажає відпочивати у лісі, варто дуже обережно поводитися з вогнем. Не можна в жодному разі розкладати багаття під деревами, біля пеньків, у місцях, де є суха трава. Значну небезпеку становить підпал сухої трави, що часто можна спостерігати на луках, забур'янених полях, обабіч лісових насаджень.
Основними причинами пожеж у літній період є нехтування правилами пожежної безпеки населенням. Отож, ще раз нагадуємо, не спалюйте суху траву у лісосмузі на відстані меншій, ніж п'ятдесят метрів від лісу. Не спалюйте рештки із садибних ділянок у вітряну погоду. Не паліть стерню. З метою попередження пожеж виконуйте основні вимоги догляду за власними земельними ділянками, котрі межують із лісовими насадженнями. Обкошуйте пасовища та садибні ділянки смугами не менш ніж десять метрів від лісових насаджень. Не розпалюйте вогнищ у лісовій місцевості, дотримуйтесь правил пожежної безпеки у лісі під час відпочинку, заготівлі грибів та дров. Галсільліс закликає усіх краян спільно берегти природу для майбутніх поколінь. На цьому наш випуск завершено. На усе добре, нехай щастить, гарних вам новин.